Всім привіт! Плету ось такого ангелочка. Ось так зараз пройдуся в збільшеному вигляді. Так, що в цьому ангелочку трішки буде змінено. Ось, як і зазначала, ось тут буде повна клітиночка, ось тут буде повна клітиночка. І ось тут буде повна клітиночка, а то якийсь ангелочок одноглазий. Тому і ось тут оця сторона буде симетрично йти оцій стороні. Ну, все інше в крилах нічого змінювати не буду. І тут уже ось низ я виплела. Ось низ ангелочка виплетений. Це десятий номер ниточки. Ось. Не знаю, буде вся катушечка піде, чи буду трішки додавати. Грам тут у мене немає скільки. Ось таке ніжне воно виходить. Гарненьке. Так, мій тоненький гачок. Мій тоненький гачок. Так, ось він тонесенький такий. Так. Ви знаєте, мені на ось, то я серветочку робила невеличку перед цим, з ангелочком всередині, сердечко таке. А, і зараз ангелочок. І ось мені дуже подобається. По самому контуру я обходжуся, ви вже помітили, пустими клітиночками. Ось іду так, щоб воно було пустими клітиночками. Але, мабуть, може буде така ось, ось тут, по цих самих клітиночках, можливо, зроблю стовпчиками без накида обв'язочку таку, щоб воно більш добре тримало форму. Ну, буде видно. Це вже як закінчу роботу, тоді вже визначився, чи його залишати так, чи трошечки зробити, щоб воно тут стовпчиками без накиду, щоб тримало форму. Такий він гарненький буде. Цікаво. Ну, дивилася, що я ось сюди ходжу. Це я вже майже отут. Тут у мене другий рядочок буде йти. Ось уже таку оцю частинку я вже виплела. І ось тут, то тут я буду десь доплітати, доплітати буду Ручку трошки, клітиночки буду доплітати окремо. Окремо також у мене ж буде виплітатися оце крило, голова тут і отут. Оці частинки будуть також окремо доплітатися. Ну, поки, поки іду, рядочок в рядочок іду. Буду йти, скільки як буде охоплювати оце все, а потім уже ці шматочки буду інші доплітати. Я думаю, що він буде дуже симпатичний, тому що ось зараз цей шматочок мені дуже подобається. Так що ніжне таке. Ну, спостерігайте. А далі буде цікавіше. Хочеться, зрозуміло, що дійти вже до крил і побачити, як оці красиві крила будуть. Трішки терпіння. Скільки сьогодні вийде виплести, стільки й получиться. Але я вам хочу показати квітку завтра. Там вже я виплела один пелюсточок окремо. І якщо сьогодні буде можливість, то ще щоб одну пелюсточку показати вам. Ну і берет. Це в мене зараз такі три роботи, які я е, щодня плету. Так, і, ну, а те, що за експериментом, за планом, то те, зрозуміло, там також проходжуся. Так, але основна увага – берет і ось ангелочок і квітка. Тому до завтра. Завтра побачите, що, що змінилося в квіточки, що там, які пелюсточки з'явилися. Всім гарного настрою, бережіть себе. Пока-пока. Любіть Бога. До завтра. Дякую за лайки, дякую за гарні слова в коментарях. Дякую, що ви просто є, що ви мене просто дивитесь. Дякую. Хто не підписався, підписуйтесь. Попереду багато цікавого. Всім пока, до завтра.